Не прогав знайомство з об'єктом обожнювання Анжели.
Дуже симпатичний, інтелігентний та вихований чоловік.
І просто зараз героїня вмовила дівушку блонду зазирнути в її улюблені бутики. Вперше на проєкті ведуча опинилася на ринку. Як поквитається за це Дєвушка Блонда?
Я просто в шоці. Анжелі довелося мене затягти на шопінг до самого ринку. Звичайно, тут дуже багато брендових речей, але дизайнери навіть не догадуються про те, що можна знайти тут.
А, у вас новий завоз. Луї Віттон.
Подивимось, як вона буде на мені сидіти. Клас? триста п'ятдесят гривень. Просто пальто Шанель зараз коштує сімдесят вісім тисяч гривень. Ну, це так просто.
Я до вас ще повернусь.
Анжело, це ти? Ну, ходімо. Анжелочка, привіт, дорогенька.
Привіт! Диви, а?
Тобто ти купила собі Шанель, придбала, так?
Кань, диви під сумочку, диви, ну.
Да-да, під сумочку, під губи. Щоб якщо Коко Шанель побачила цей гольфічок, вона біднесенька перевернулася разів так десять у своїй спочивальні. Звісно, таке казати нельзя. Якщо немає грошей купляти Шанель або ось такі брендові речі, які кричать просто про те, що це бренд, не потрібно їх купляти. Зараз ми з тобою будемо робити ритуал очищення. Коли я побачила тебе вдягнутою в таку футболочку Dior, то м, я підготувалась, щоб ми раз і назавжди покінчили з твоїм фейковим гардеробом і зробили твої речі стильними, демократичними, класними і модними, так?
Діор. А що ти збираєшся робити?
Я зараз тобі продемонструю. Я спалила светрик Анжеліки, отой рожевенький з величезним Шанель, і викинула сумочку губи. І я вважаю, що кожна поважаюча себе дівчина має зробити те ж саме.
На що вона мене так ображає? В кожного свій стиль. Я не, не заперечую, я ж, я ж її речі не спалюю, не викидаю.
А зараз ми з тобою, дорогенька, йдемо до такого місця, де я повністю все тобі зміню. І груди теж. Швидкої допомоги, Анжелочка, потребує не твоє особисте життя, а твій гардеробчик. Злий дух фейку ми вже вигнали та спалили. Тобто зараз ми будемо обирати класні речі, демократичні, але дуже трендові і класні. Да? Треба нам обрати щось дуже класичне, але сексуальне, бо в тебе щоб супер стосунки з твоїм е, начальником, директором.
Директор.
Анжелочка, я знаю, що я знайшла для тебе і для себе. Купуємо зразу два. Але це буде дуже класно дивитися casual. Так, тримай оцей чудесний комбінезончик.
Ну.
Рюкзачок. Давай, давай. Боже, ці нігті, звісно, це який.
Слухай, в мене сумка була набагато крутіша.
О, ось я знайшла. В цьому, моя дорогенька, ти будеш йти на побачення зі своїм директором. Тримай.
Ну, варіант, може, якась так буде сексуально.
Тримай, зараз тебе оце буде освіжувати.
Щось воно таке лахмате.
Ну, лахмати це дуже добре. Буде робити тобі об'ємні цицюнічки.
У мене нормальні.
<laughs> Де вони там, не видно.
Так, от не тобі показувати.
Де вони, ці цицюнічки? Ну що, зараз ми дивимось на casual Анжелочку.
Я на город так ходжу, реально.
Це звичайний повсякденний одяг, але він має бути. Не потрібно йти до магазину, або йти на шопінг, або ще кудись, і вдягати шпиляки, робити вечірній макуляж, і на цьому всьому йти з пакетами з супермаркету, бо це виглядає дуже комічно. Дівочки, просто восставша, так сказати, з могили Коко Шанель. Царство небесне. Наша Анжела у повсякденному образі. Виглядає це стильно, це стовідсотково. Сумочка в нас класно підходить по цю спідничку.
Під колір, а?
І в цьому можна ходити і на роботу, і в баню, і в ресторан, як то кажуть мої подружки. Ха-ха-ха, я тебе залишаю, а ти роби собі дефіле.
Ну, да. Гарно. Я, ну, я так думаю, що якби я так ходила на роботу, то, то я б вже до вас з проблемою не прийшла.
Якщо триста шістдесят п'ять днів, віднімаємо сто днів, ну там можна поєднати, тобто у гардеробі нормальної людини має бути п'ятдесят вісім суконь. Ну тобто є над чим працювати. Не виходь. Ну круто! Ти просто виглядаєш як малесенька така рожевесенька пудрочка. Ну все, давай вже йди в гримерку.
Ой, слухайте, ну тут, звісно, дякую. Реально, я навіть сама не очікувала.
Мені здається, що вона просто для цього створена, для цього класного романтичного образу. Треба з нею піти каву попити.
Ти чекай, давай хоча б спробуємо ціну збити.
Анжела, я ціну збросим, які торгуватися. Сейли, дисконтні картки та торговельні центри. Це запам'ятай на все життя. Тут не торгуються. Дякую вам величезне. Ого.
Це все мені?
Да, це все тобі.
Дивись далі, чи вдасться Валерії Бардо окультурити Анжелу і познайомитися з директором Анжели саме зараз у програмі «Женсовет».
Секс-шоп якийсь.
Зараз я